Доброго здоров'я, шановні любителі винограду! Ви на каналі Виноградар Максим. Сьогодні 27 квітня 2024 року. Ви знаходитесь на моєму винограднику, Дніпропетровська область, Україна. Тема сьогоднішнього відео дуже важлива – нормування пагонами дорослих кущів столових сортів винограду. Уявімо дві крайнощі. Перша крайність – це коли ми взагалі не підходимо до кущів винограду. І всі пагони як прокинулись з бруньок, так собі і ростуть. Що ми маємо в підсумку, якщо взагалі не нормувати пагонами кущі винограду? Маємо загущений кущ винограду. Як наслідок – розвиток грибкових захворювань. Врожай буде поганої якості, дрібний та несмачний. Також станом на осінь може не встигнути визріти виноградна лоза. Друга крайність – це коли пагонів виламують надто багато, залишаючи на весь дорослий кущ близько 10 пагонів. Що буде в тому випадку, коли пагонів залишати надто мало? В цьому випадку виноградний кущ буде інтенсивно рости, буде жирувати. Виноградна лоза буде надто товстою, до 2 см в діаметрі, а іноді навіть більше. Лоза буде рихлою. Жируюча лоза не здатна повноцінно та якісно визріти, як наслідок не здатна перезимувати. На наступний рік вегетації врожаю на жируючих кущах або не буде зовсім, або врожай буде мінімальний та незначний. Саме тому нормування пагонами слід проводити грамотно. На дорослий кущ я залишаю близько 30 пагонів. Дорослий кущ – це кущ, що досяг 5-6-річного віку та більше. Але навіть тут варто враховувати сортові особливості та силу зросту виноградного куща. Якщо кущ значної сили зросту, я залишаю близько 30 пагонів, можливо навіть трохи більше. Якщо кущ слабкої сили зросту, я залишаю трохи менше 30 пагонів. Для прикладу пропоную розглянути ось цей кущ винограду сорту Юліан. Вік куща 7 років. Кущ складається з 4 рукавів. Перший рукав, другий рукав, третій рукав та відповідно четвертий рукав. Зараз на один рукав маємо близько 25 пагонів, на весь кущ близько 100 пагонів відповідно. В підсумку планую залишити близько 7-8 пагонів на один рукав. На весь кущ планую залишити близько 30 пагонів. Нормування буду проводити по кожному з 4 рукавів послідовно.
Зламані пагони я не кидаю на землю, а одразу складаю у відро. Дуже важливо, перед тим як почати нормування пагонами, потрібно зрозуміти, які пагони ви бажаєте залишити. Ось пагін потужний, гарної сили зросту. Ось маємо майбутнє суцвіття. А ось пагін більш слабкий, до того ж він росте знизу лози, що не дуже зручно. В першу чергу залишати слід пагони гарної сили зросту, що мають майбутнє суцвіття та спрямовані вертикально. Їх в подальшому буде дуже зручно підв'язувати на наступний дріт. А ось бачимо і зовсім слабенький пагін. Як бачите, обирати є з чого, тому починаю нормування пагонами. Ось маємо пагін гарної сили зросту. А коло нього ось такий двійничок. Даний двійничок я прибираю. З-поміж цих двох пагонів також залишити треба один. Даний двійничок також прибираю. Даний слабенький пагін також не потрібен, я його прибираю. Даний пагін також слабкої сили зросту, він не потрібен, я його прибираю. Ці два пагони я залишаю, двійників та трійників тут немає. Даний пагін з великою ймовірністю у наступному 2025 році буде новою плодовою стрілкою для першого рукава. З-поміж цих двох пагонів також бажано залишити один. Даний пагін має краще суцвіття, тому його я залишаю, даний пагін прибираю. Всі інші пагони, що йдуть по першому рукаву від голови куща та аж до цього пагона, я прибираю. Перший рукав я пронормував, залишив 7 пагонів, виламав близько 20 пагонів. Зараз запрошую разом зі мною пронормувати другий рукав. В даному випадку залишаю ось цей пагін, двійників та трійників тут немає. Даний двійничок виламую, цей пагін залишаю. Далі виламую двійники. Тут також виламую двійничок. Дані три пагони я залишаю, двійників та трійників тут немає. Цей пагін значної сили зросту, ось маємо майбутнє суцвіття, тому саме даний пагін я залишаю. Цей пагін бажано прибрати. З даного пагона у наступному 2025 році з великою ймовірністю я зможу сформувати нову плодову стрілку для другого рукава. Решту пагонів по другому рукаву я прибираю. Другий рукав я пронормував, залишив 9 пагонів, виламав близько 15 пагонів. Зараз запрошую разом зі мною пронормувати третій рукав. Ось цей пагін значної сили зросту. Ось маємо майбутнє суцвіття. Даний пагін, звісно, я залишаю. Даний двійничок я прибираю.
Цей двійничок також прибираю. Далі прибираю ось цей двійничок. Ось цей пагін росте знизу, що не дуже зручно. Він меншої сили зросту з-поміж інших пагонів. Даний пагін прибираю. Далі прибираю ось цей двійничок. Рухаюсь далі, двійників та трійників тут немає, залишаю ось ці два пагони. Решту пагонів по третьому рукаву я прибираю. Третій рукав я пронормував, залишив 6 пагонів, виламав близько 20 пагонів. Зараз запрошую разом зі мною пронормувати четвертий рукав. В першу чергу прибираю ось цей двійничок. Даний слабкий пагін не потрібен, також його прибираю. Ось ці слабенькі пагони також не потрібні, їх я прибираю. Далі прибираю ось цей двійничок. Тут також прибираю ось цей двійничок. Даний пагін слабкої сили зросту, він не потрібен, я його прибираю. Ось ці два пагони я залишу. Один спрямую трохи ліворуч, інший праворуч. Ось таким чином. Оскільки на даному проміжку пагонів немає, даний пагін також спрямую трохи ліворуч. Решту слабких пагонів по четвертому рукаву, що ростуть біля голови куща, я прибираю. Четвертий рукав я пронормував, залишив 6 пагонів, виламав близько 20 пагонів. На всю рослину я залишив 28 пагонів. Для виноградного куща даної сили зросту цього буде цілком достатньо. Необхідно, щоб в подальшому пагони були спрямовані вертикально, не перетиналися один з одним, для того, щоб в подальшому не було загущення виноградного куща. Нагадаю, що операцію з нормування пагонами я проводжу тільки тоді, коли пагони достатньо великі, та я можу побачити майбутнє суцвіття та відповідно майбутній врожай. Якщо маєте кущі винограду, що прокидаються трохи пізніше, зокрема як ось цей кущ винограду сорту Монарх, нормування пагонами для таких кущів винограду також необхідно проводити трохи пізніше. Далі, коли виноградні пагони сягнуть наступного дроту, я розпочну підв'язування пагонів винограду з метою, щоб тендітні молоді пагони не зламалися. Якщо відео вам сподобалось, тисніть вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Якщо відео було цікавим, корисним, обов'язково залишайте коментар. До зустрічі в наступних відео! Ви переглянули нормування пагонами дорослих кущів винограду. Цікавить нормування пагонами кущів винограду 4-го року вегетації? Рекомендую до перегляду ось це відео.